Бюджетом виживання називає міський голова Віктор Анушкевичус наступний кошторис Івано-Франківська. Вину покладає на уряд, який в терміновому порядку зверстав держбюджет дві тисячі чотирнадцять. Верховна Рада, у свою чергу, пропонує ухвалити головний фінансовий документ країни за скороченою процедурою.
Опозиція проти цього. Я так само проти цього, тому що це дуже серйозний, це основний фінансовий документ на дві тисячі чотирнадцятий рік. І без детального розгляду і обговорення приймати такий важливий документ нереально. Тому опозиція говорить про три читання.
Наразі місто не може формувати власний кошторис, оскільки немає чітких фінансово-економічних параметрів, які мають визначити наступну бюджетну перспективу. Йдеться про рівень мінімальної заробітної плати наступного року, а також про ціни на газ для комунальної теплоенергетики. Мер Івано-Франківська пригадав, як торік під час формування держбюджету закладався ріст В В П на три цілих шість десятих відсотка, який в результаті знизився у півтори рази. Тому, не маючи базових показників на дві тисячі чотирнадцятий рік, міська влада наразі не може прогнозувати, яким буде головний фінансовий документ обласного центру.
І коли буде прийнятий бюджет хоча б в першому читанні, і нам Мінфін довезе показники, от тоді ми можемо вже формувати бюджет. Але з огляду на ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо, то я вам скажу, що це буде бюджет виживання, на мою думку. Тому що все-таки, враховуючи те, що казначейство не пропускає платежі й далі, або пропускає їх дуже кволо, от, враховуючи те, що в бюджетах всіх практично, без виключення міст, а я про ці речі говорю своїми колегами, недостатньо грошей для закриття цього бюджетного року, тому деякі питання прийдеться дофінансовувати у вигляді кредиторської заборгованості у дві тисячі чотирнадцятому році.
Попри це, очільник міста не втрачає оптимізму щодо розвитку місцевої економіки, що є запорукою ефективної бюджетної політики. Основними пріоритетами нового року вважає ремонт доріг та відкриття додаткових дошкільних закладів. На десерт Віктор Анушкевичус заявив журналістам, нову вулицю проектно відкриють наступного тижня, ймовірно, у понеділок. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.